Позитивна динаміка сплати податків, два нові сканери та зона вільної торгівлі. Про досягнення закарпатської митниці за дві тисячі п'ятнадцятий рік розповіли в головному управлінні Д Ф С області. Закарпатська митниця за минулий рік перерахувала до державного бюджету більше двох мільярдів гривень. Відомству вже передали два нові сканери і найближчим часом з їх допомогою будуть перевіряти всі товари та машини, які перетинатимуть кордон. Також працівники митниці розповіли про зону вільної торгівлі з Є С, яка запрацювала в Україні з першого січня.
Сума їхнього
На понад мільярд гривень більше податків сплатили торік мешканці Закарпаття та юридичні особи до бюджету області порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком. Працівники фіскальної служби запевняють, що така позитивна динаміка пов'язана з нововведеннями у законодавстві, зокрема у процесі відшкодування податку на додану вартість. Майже вся заявлена платниками сума була повернена.
таке, таких платників у нас було двісті дев'яносто три платника. При цьому сто сімдесят сім платників отримали відшкодування П Д В в автоматичному режимі. Для порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому року кількість платників, які отримали відшкодування в автоматичному режимі, було двадцять два платники.
Щодо наповнення місцевих бюджетів, вони торік збагатилися завдяки акцизному збору.
Сплата податку відбувається до місцевих бюджетів адміністративно-територіальних одиниць, на яких розташовані пункти продажу підакцизних товарів. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року до місцевих бюджетів Закарпатської області було сплачено триста двадцять три мільйона гривень цього податку.
Більше двох з половиною мільярдів гривень перерахувала до державної скарбниці у дві тисячі п'ятнадцятому і Закарпатська митниця. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року відомство відкрило більше двох тисяч справ, які класифікують як контрабандне переміщення товарів на суму більше сорока мільйонів. А вже незабаром митники зможуть ефективніше виявляти контрабанду у великовантажних фурах завдяки сучасним засобам перевірки транспортних засобів.
Зараз прийшло два сканера. З вчорашнього дня вони у нас, ми зараз їх робимо їм профілактику і, думаю, дуже, дуже скоро вони вже будуть виходити на пости, і це ще буде один удар по незаконному переміщенню, в основному тютюнових виробів.
Головні новації цього року зумовлені створенням зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Вже відбулося зниження тарифного захисту для продукції в рамках цієї угоди. А на окремі товари встановлено безмитні квоти.
Для імпорту з України це е, три товарні позиції: м'ясо свинини, м'ясо птиці та кур, цукор. Для експорту з України це тридцять шість наймова-, товарів, товарних позицій. Ну, я, прикладом, яловичина, свинина, молоко, вершки, мед, цукор, соки та інше.
Також в рамках угоди про вільну торгівлю з початку року Україна має закрити кордони для старих автомобілів. Заборонено ввезення транспортних засобів, які не відповідають екологічним вимогам стандарту Євро п'ять, тобто старше п'яти років.